Сьогодні річниця весілля нашого з Вовочкою. Ми отримуємо дуже велику кількість повідомлень з привітаннями і в інтернеті, а також особисто нам присилають подаруночки. Це подаруночки від моїх друзів, які я познайомилася в Тіктоці. Цей подарунок від Алли з Кушниці, дивіться, який він шикарний, шикарний подарок. Були в гостях, чудова молода дівчина з великою душою. А це подаруночок від Оксани. Оксана сама з Бахмута. Ну що, готов?
Да, відкривай вже, будь дивитися.
Ух ти, вся наша родина. Дуже гарно. В центрі моя свекруха. Ми з Вовою, діти старші, сестра з чоловіком, поруч старша сестра з чоловіком і мої наймолодші дітки. Оце пам'ять, оце подарунок. Я тут не побачила, тут головна героїня нашого життя, Сашуня. Бачиш, як вона придумала, все вставила. Ух ти, класний подарунок, гарна пам'ять. Дякую, Оксана, дякую, Алла, дякую всім моїм друзям за сьогоднішній день. Це для нас свято. Любимо вас як день народження. Ну правда, це ж день народження нашої сім'ї.